Три сестри – п'єса по-чернігівськи зі зламаними дверима та міліцією. Чернігів став містом драми, в якій дві кровні родички воюють за третю. Остання 78-річна громадянка Росії має квартиру у Москві на Арбаті, але з 2004-го перебуває в Україні. Молодша сестра в Чернігові тримає її під замком. Для цього жінка придбала навіть окрему квартиру. Сусіди розповіли, старенька зачинена там в одній з кімнат без туалету та води. В чотирьох стінах вона втратила розум.
То есть за 2 года, если она выходила и все было нормально, а потом вдруг резко она перестала выходить, то, может, и помогли.
Визволяти полонянку з Росії приїхала середня сестра Алла Кірєєва. Переконує, старша сестра Тамара потрапила в рабство до молодшої Ірини. Усе через коштовні квадратні метри та московську пенсію.
Я хочу ее забрать и хочу ее лечить. У меня в голове сидит то, что я виновата перед своей сестрой, перед старшей сестрой, перед Тамарой. Я очень виновата, что я доверила ее Ирине, которую не знаю.
З ухвалою суду та в супроводі правоохоронців жінка прийшла до оселі, де утримують затвірницю. Втім, двері перед ними собою затулила молодша сестра Ірина Козлова.
Через 2 месяца я вам покажу бабушку, что она жива-здорова.
Номер телефона хозяина этой квартиры.
Так вы будете вызывать хозяина сюда?
Если у него есть ключи, если он подъедет в течение 30 минут, да, пожалуйста.
Извините, я 83-го года живу и крикливо это не видел.
Кілька годин згаяного часу, але добровільно двері квартири міліціонерам ніхто так і не відчинив. Зрештою, в хід пішли сокира та фомка. Правоохоронців всередині зустрічає дочка Ірини Козлової. Молодиця істерично намагається чинити опір правосуддю. В цей час на кухню йде маленька бабуся, яка одразу набирає у жмені хліб.
Мы хотели по-хорошему.
Я понятой тоже. Через третий буду понятой.
Мы хотели по-хорошему. Мы хотели по-хорошему.
Иди отсюда.
Руки, пожалуйста.
А почему вы мне руки? А что вы, почему вы ей не крутите руки?
На місце прибуває бригада лікарів. Медики засвідчують, бабусі необхідна таки допомога психіатра. Міліціонери фіксують умови, в яких тримали літню жінку. А це чотири стіни, жахливе ліжко, стіл та два стільці.
Подготовим некоторые запросы, направим их в соответствующие инстанции. Если получим удовлетворительный как бы ответ, действительно мы потом проинформируем социальную службу, которая должна действительно установить условия проживания и подтвердить законность нахождения этой гражданки в целом на территории Украины, так как она, по словам сестры, значит, Аллы Федоровны, она является гражданкой России.
Слідство щодо незаконного позбавлення волі громадянки Росії триває. Останню крапку в цій історії має поставити суд.